Х'юстон, у нас проблеми. Позивний хлопці мені дали, бо коли мене викликають, коли в когось проблеми. Х'юстон, біжи, побігла. Ну, да, один шуткував, казав, я здоровий, як бик. Ну, дівчата кажуть, і на тебе є лікар. <laughs> Закінчила агроуніверситет, лікар ветеринарної медицини. Специфіка та ж сама, і уколи ті самі, і крапельниці, і ліки схожі, все схоже. Так і попала в медики. Приєдналась до армії дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, на початку повномасштабної війни. Складнощів не було. Прийшла в Т Ц К і зразу ж той день була зачислена в лаву З С У. Служу в центрі у нас, а з липня в навчальному батальйоні. І так до цих пір в навчальному батальйоні я інструктор з тактичної медицини. Навчаю первинної допомоги. Курсанти вчаться, і гарно вчаться, дуже мало які забивають просто на навчання. Вони знають, що це їхнє життя, що треба їм врятувати своє життя і життя побратима. Так що вони мене дуже уважно слухають і цікавляться, і перепитують, і те, що не знають, завжди запитають. Мені це подобається, і найкраща, мабуть, похвала, коли мені дзвонять уже з бойових і дякують, що навчила, що вони вже когось врятували або врятували своє життя. М'язева пам'ять повинна вироблятися. Завжди кажу, перше, турнікет, должна виробитися м'язева пам'ять. Вони мені там накладуть пару разів і кажуть, все, досить, ми знаємо. Ні, вони повинні його накласти тисячу разів, півтори тисячі разів, тому що в стані такого шоку вони не зможуть зреагувати швидко, а м'язева пам'ять, руки будуть самі реагувати і самі будуть накладати той турнікет. На прикладі двадцять другого року і зараз набагато менше, які прям самі приходять. Є ще одиниці, їх менше, але ті, що попали, вони також розуміють, що їм треба навчатися. Їм треба навчатися, бо це зберігає їхнє життя. Вони розуміють, що тактична медицина зараз дуже-дуже важлива. Звичайно, у двадцять другому році було менш медбази. Ну, вона була, але точно менш, ніж зараз. Зараз ми забезпечені дуже медбазою. Набагато більше. І манікени є, і манікени для тампонування є, і турнікетів набагато більше, бандажів, оклюзійок, всього зараз хватає, аби вони хотіли навчатися. Зараз холодно, то на манікенах вони вчаться. Зараз багато нам манікенів. Вони їх там називають, да, їм подобається, ім'я дають їм. Головне хотіти цього. Головне хотіти, бажання, і все в їх вийде. Навчання зараз дають, я думаю, на вищому рівні. Якщо хочуть навчитись, вони навчаться в будь-якому випадку. Просто треба хотіти.